Терези, привіт-привіт! Розклад для вас з сімнадцятого по двадцять восьме лютого. Перед тим, як почнемо, попрошу вас підписатися, поставити лайк, залишити коментар. Мені буде це дуже-дуже приємно і дуже важливо для розвитку нашого каналу, для підтримки україномовного таро-контенту. Так, а ми рухаємося по розкладу. Подивимось, яким буде для вас період в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя, справедливість. Угу. Для тих, хто у нас наразі самотній. Як у вас тут відіграється? Верховна жриця, шестірка пентаклів, трійка пентаклів. У, тут вас можуть затягнути в любовний трикутник, намагатися затягнути. Також за вами тут можуть прям е, кілька людей просто впадати, вмирати, хотіти, щоб ви, ви були з ними. І тут ще може бути, ну, подарунки від залицяльників. Навіть так. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, п'ятірка, королева чаш. Ну, тут ситуація, коли королева чаш. Це от, це може бути, наприклад, там дружина, якщо ви коханка, то тут ситуація така, що в королеві чаш не вдасться зберегти союз, хоча вона буде дуже сильно намагатися. І по карті справедливість це може бути розлучення. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, що тут таке? А, тут така ситуація, що може в когось, може хто чекав на пропозицію руки й серця, тут може чоловік просто її не зробити, знайти відмовки, особливо якщо ви довго в стосунках, і ну, ви не отримаєте те, чого ви хотіли, те, що, те, що ви дійсно чого ви заслуговуєте. Тут є певна якась нечесність. Ваш партнер вам може щось не розповідати, тому постарайтеся побудувати такі стосунки досить довірливі, щоб ви могли ділитися з вашим партнером і він з вами всім, щоб потім для вас якісь моменти не були несподіванкою. Тобто, хто хотів, наприклад, одруження, то тут або може, знаєте, як бути, що не так, як ви хотіли, він зробить пропозицію. Отак. Ще варіант.
Ну, найгірше це коли там я не можу одружитися, тому що там не на часі чи ще щось. От таке ще можна тут проскочити, але я надіюсь, що а, цього у вас не буде. Просто майте на увазі, да, чого ви реально хочете, чого хочете, чого хоче ваш партнер, намагайтеся знайти компроміс. Що в нас в плані роботи? Четвірка жезлів. Для тих, хто не працює зараз. Так. Тут ви можете розчаруватися в якихось курсах, в якомусь наставнику, або навіть в релігії, і у вас може бути перебудова взагалі ваших внутрішніх цінностей. А от стосовно курсів, да, будьте обережні, щоб потрапити, щоб не потрапити в руки до шахраїв. Особливо, якщо це якісь курси роботи з дому. Будьте дуже обережні. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, сімірка жезлів, повішений. Ну, на цьому, на цей період я не бачу вас тут. Тут єдине, що може бути, якщо будете шукати роботу в інтернеті. Якщо це просто, наприклад, десь офіс або щось типу такого, то тут дуже важко, може бути багато відмов. Або такі умови, до яких ви були не готові. Можливо, тут ще треба а, вчити мову, наприклад, бо без неї ви не зможете знайти кращу роботу. Наприклад, якщо ви за кордоном. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, шестірка чаш, двійка чаш, лицар жезлів. Тут в когось навіть може бути службовий роман. Або ви можете дізнатися про те, що у вас службовий роман між працівниками. Ну, робота робиться, да, але от ще, ще й так може бути у вас. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Як у вас цей період? У вас тут кайф просто кайфовий. Дев'ятка пентаклів, шестірка пентаклів, сонце. І працюєте з дому, да, четвірка жезлів. Заробляєте, нові клієнти, до вас вони просто йдуть, біжать до вас, віддають вам ваші гроші. Їхні гроші. Вони вже ваші. <laughs> Да, тобто у вас тут крутющий період, просто да, бика за рога, в нашому випадку єдинорога за ріг тримайте, і ви тут дуже класно зможете заробити на цей період. Дуже класно.
Для тих, хто має власний бізнес, як у вас буде ситуація? Смерть, двійка пентаклів, чотирка пентаклів. Тут ви можете партнерство організувати з кимось, і це допоможе вам втримати вашу фінансову стабільність бізнесу. Тобто тут залучатися підтримкою, партнерами хорошими, які, навіть якщо буде якась зміна, да, концепції або трохи напрямку руху вашого бізнесу, але тут з хорошим партнерством ви зможете принаймні зберегти, да, ваш корабль від того, щоб він потонув. Ну і, зрештою, навіть примножити ваші фінанси. Що ж на фінансовому плані? Король чаш. Ну, він більше говорить про, про покупки, емоційні, зокрема, аніж про прихід фінансів. Ну, зараз ми конкретно подивимося кілька карт, як у вас тут на фінансовому плані. Да, до речі, тут ви можете... Тут подарунки треба приймати, не треба приймати, особливо, якщо це від якихось залицяльників. А, також в вашому фінансовому положенні будуть задіяні ваші партнери, да? Чи це робочі партнери, чи це ваш партнер а, по життю. Тобто тут ще і такий варіант. Від них буде залежати прихід грошей. Ну, тут якісь поїздки, намагання відкласти гроші, але воно важко буде даватися, бо може бути багато витрат, особливо спонтанних, неочікуваних. Тому от намагайтеся з цим миритися. Очікуйте на прихід грошей, да, вони прийдуть. Це правда. Ну, от від інших людей, в першу чергу. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Обов'язково пишіть мені ваші коментарі, чи відіграється, як вам попередній період, це дуже-дуже для мене важливо. Також відео можна дивитись не лише по сонцю, а й по асценденту. Два, да? Наприклад, одне ви дивитесь по сонцю, інше по асценденту. Цього вам буде достатньо, щоб отримати ту кількість інформації, щоб класно сприйняти це все, і воно у вас в голові не було кашею. Та, тобто не треба дивитися і по місяцю, і по Венері, і по Марсу, ну, по всіх планетах. Сонце і асцендент. Ви просто дивитесь, де у вас краще відіграється. Якщо ви так от хоча б місяць послідкуєте, ви зрозумієте, де краще відіграється. Так, все, люблю, цілую. Пока-пока. До наступних відео вже в березні.